Слава Україні! Сили оборони в Одесі та в регіоні повністю контролюють ситуацію. Звичайно, зараз мені хотілося б розповідати вам про Херсон, про інші наші міста і села, які обов'язково будуть звільнені Збройними силами. Сьогодні, як і вчора, і завтра, і післязавтра, треба говорити щирі слова подяки нашим хлопцям, які б'ються. І поруч з ними б'ються мої побратими, добровольці Української добровольчої армії, 7-го батальйону «Арей», який має здобутки на цьому фронті на південному напрямку. Звичайно, я нагадую, що головний інсайдер наших новин – це, звичайно, Збройні Сили України. І офіційну інформацію ми сприймаємо разом з вами. Але радійте, дійсно радійте успіхам, які є. Звичайно, не будемо говорити про таку ейфорію. Війна ще попереду важка, виснажлива і з втратами, але і здобутками. І кожен день наближає нас до перемоги. Зараз я буквально кілька слів хотів би сказати про страх. Так, про страх. Багато що сьогодні ворог вкидає в наш інформаційний простір. І база цього вкидання – це наш страх, наші емоції. Це ядерна війна, це якісь підводні човни з посейдонами, що мають знести всю Україну, стерти з планети. І ворог чекає, що в соціальних мережах, під час спілкування в родині, на вулицях, в окопах ми будемо про це говорити. І підштовхувати наш страх до реакції, до емоцій негативних і боятися. І ворог буде від цього тішитися і будувати свої подальші плани. І знову розповідати про чергові атаки на Одесу, на Київ, на Харків. Ворог ще далеко не переможений, це правда. Ворог поранений звір, і в нього багато ще сили. Але не бійтеся. Як кожна людина, я теж, звичайно, переживаю, але не боюся. Хоча нотки страху, можливо, були наприкінці лютого нинішнього року. Не за себе, не за своє власне життя, а за рідних та близьких, за місто, за область, за Україну. Але ви знаєте, я навчився бороти той страх, чого я вам бажаю. Зумійте перебороти страх, відключити цю кнопочку, де написано «страх». Відбійтеся, врешті-решт. Це важко, але треба це зробити.
Бо лише тоді ви відчуєте, що дійсно кожен день, кожна година завдяки Збройним силам наближає нас до перемоги. Відмикайте кнопку страху. Робіть це хоча б періодично. Це так само, як чистити свій інформаційний простір. Інформаційна гігієна. Не забувайте про це. Не забувайте про те, що Україна у нас одна, і вона єдина. І ми переможемо. І не забувайте про те, що ми говоримо «Слава нації», тому що віримо в кожного з нас, кожного, хто поруч, і в наш народ. І смерть ворогам, які принесли нам Бучу, Ірпінь, Ізюм, Василівку, Херсон, всі інші міста і села, які були і поки що є під окупацією. Тому ми відбоялися. Запам'ятайте це. Це полегшить життя. Це дасть наснагу. Відбоятися. Тримаємо стрій, все буде добре. Чорноморська посмішка. Домовились? Як чорноморська лють. Завжди.